Всіх вітаю! Добрий день, дорогі мої друзі, мої колеги по захопленню, нові гості. Сьогодні хотіла вам показати свої знахідки з нашої барахолки. Ці всі я речі придбала на нашому блошиному ринку за декілька походів, але все одно, бачите, є цікаві предмети, є що вам показати, і це буде також і анонс продажу. Можливо, комусь щось сподобається, буде потрібно, то, будь ласка, пишіть, звертайтеся. І ось, бачите, є тут і скло, і фарфор, статуетки, і навіть така дуже мила керамічна мисочка, невеличкий салатничок. Ось така гарна, в гарному стані, ручна робота. Я знаю, що це наші опішнянські вироби в нашій Полтавській області. І ось, кому потрібно, до столу, на дачу, будь ласка, пишіть, гарна така мисочка буде. Хотіла скло відразу показати, назбиралося трішки. Ось така гарна оселедниця, до речі, досить глибоченька, приємний зелений колір. Скло я люблю, але в мене вже така є. Можливо, вам потрібно для користування, то пишіть. Тут ось відразу кажу, такий є невеличкий скольчик одного зубчика. Ось так по краєчку зубчика, а тут скол. Але він так і не кидається в очі, начебто так, як так і було, то можна буде для користування придбати. Є дві такі рюмочки, чарочки, кольорове скло, ручне гравіювання, ось такі гарненькі. Але, на мій погляд, одна темніша, а одна світліша. Ну, можливо, так і треба. Можливо, у вас є такий графинчик, то якраз дібрати. Або розбилися рюмочки. Рюмки часто розбиваються, то можна буде придбати. Ось ця мила штучка, така для декору на кухні. В мене теж такі перчики стоять. Це для солі або для перцю, але все одно так вона в мене стоїть для краси. Така старенька вінтажна сільничка, у багатьох є, а кому треба, то ось звертайтеся, буде вас радувати. Вже рідко вони зустрічаються, а тут мені, бачите, трапилися. Ось така гарна ємність з кришечкою. Тут є навіть клеймо, є ціна ось там.
Ціна 60 копійок. Ось така краса, чи шкатулочка, чи цукорниця, чи для джему, як забажаєте, можна користуватися. Ще трапився салатник, ось такий, із серії Кріп. Ось тут об'ємне зображення цього кропчику. Є такі великі салатнички і є декілька маленьких в наборі. Це трапився ще один, ще раз такий маленький салатничок. Тепер чашки покажу. На диво, на такий приємний подив мені трапилася нарешті чашка мальва. Якби в мене не було, бо я собі вже придбала. Я колись придбала блюдце, а потім довго-довго шукала окремо чашку, бо завжди продаються в парі. Мені була потрібна чашка, я її знайшла, тепер в мене пара ця чудова є. І, може, ви шукаєте чашку, подивіться, яка красуня в гарному стані. Клеймо, напис мальва. Ось така краса в колекцію, можливо, і для користування. Там на півлітра, гарний такий об'єм, то пишіть. Ось цю красунечку теж придбала, гарна чашечка. На мій погляд, тут зображена ліщина. Ось такі горішки, клеймо Довбиш. Ось так. Теж в гарному стані ця чашечка. Десь на 350 мл вона йде. Величенька, якраз для чаю чи компоту. І ще придбала я статуетки. Статуетки я при нагоді завжди купую, стараюся брати, бо їх уже мало і вже не так часто вони бувають. Ось такі гарні, елегантні Псьол та Ворскла. Ці статуетки виготовлялися на нашому полтавському заводі. В гарному стані, позолота ціленька, все в них добре. Ось клейма. Така елегантність та краса, грація. Парубок, дівчина дуже гарні. Хто забажає мати в свою колекцію, то пишіть, буду вам рада допомогти. Ось такі в мене покупки. Трішки так мене порадували. Дещо я придбала і в свою колекцію, згодом покажу, скоро зроблю нове відео. А так, кому що треба, то пишіть, будемо з вами спілкуватися. На все добре, гарного, тихого дня, вдалого дня, нехай все буде добре. До зустрічі, до побачення.